Україна потребує молодих лідерів, лідерів нового покоління, лідерів, готових взяти на себе відповідальність за відбудову і розбудову нашої держави, лідерів, спроможних застосувати професійні підходи до державотворення. Для цього їм необхідний чималий багаж сучасних професійних знань. Глобальні економічні тренди, діджиталізація та електронне врядування, інновації та технологічний розвиток, функціонування ринкових механізмів, стратегічний розвиток міст, містечок і сіл нашої держави, управління змінами, державні фінанси, менеджмент та багато іншого вивчають студенти спеціальності публічне управління та адміністрування Львівської політехніки. Запрошуємо і вас на навчання на спеціальність публічне управління та адміністрування до Львівської політехніки, стати новим лідером публічного управління та долучитися до розбудови нашої держави. Слава Україні!
Хто знає, як функціонує держава, той зможе розвинути бізнес, залучити інвестиції та сприяти збагаченню нації.
Наші студенти мають унікальну можливість вивчати професійні предмети з публічного управління та адміністрування іноземною англійською мовою. Whoever chooses the field of public management and administration may represent Ukraine in the future in the international arena.
Унікальна локація навчальних корпусів, сучасні студентські простори.
Долучайтесь до державотворення. Держава сьогодні найбільший роботодавець.